Вітаю всіх на своєму каналі. Коротеньке відео, відео привітання. Мене не було 9 днів. Дехто вже пише, телефонує, де я пропав, все ли добре. Все добре. У нас все добре. <laughs> А якщо дивитись вообще нас взагалі, то у нас навіть і чудово. Господарство росте. Чому не знімаю відео? Тому що ви ж знаєте, що я звик показувати щось корисне, щось класне, розповідати. Зараз нічого такого немає. Готуюсь до переїзду в нове приміщення. Чому досі не переїхав? Тому що там ніяк його не підготують. <laughs> Знаєте, як в селі приміщення нікому не треба було, в нього збирала людина хлам і всякий мотлах, не знаю, 10-20 років. Тут я запропонував, він каже, ну добренько. І звільнити це приміщення, ну, так швидко неможливо. Тільки звільняється приміщення, я переїжджаю. Тому зараз, як я вже казав, замовляю обладнання, кормозмішувач, дробарку роблять. І на цьому тижні відправлять мені шнек для транспортування зерна. Його вже сьогодні чи завтра запустять, там потестують. Василь скаже своє, там, як воно що. Приїде, то тоді буде багато відео, буде відео розпаковки, будемо вмикати, будемо дивитись на потужність, на як воно працює, вірно ли я все побудував собі в голові, як воно буде втілюватися в життя. Це покаже час, ну, згодом, ну, трошечки треба до березня почекати. Зараз погода добра, а от уже у суботу у нас зрання мінус 9. <laughs> Що це таке незрозуміло. Це зима, капець. То нічого нового немає. Тільки що корм. Корм роблю і поміняв повністю консистенцію корма, як він виглядає. Тому хто мій замовник, зараз покажу, що до вас сьогодні поїхало, що поїхало позавчора і що поїде на майбутнє, щоб ви просто розпаковували мішки, якщо ви постійно мій клієнт, і, ну, не дивували, чому воно так. Мій кормоцех. О, до речі, своїм курам зараз даю другий день. В мене в продажу з'явився підкислювач рідкий. Кроноцид Д. Бачите, скільки кислот. І ще до цього є от хілати. Підкислювач свіженький, 3 роки. Ну, коротше, з'явився по 150 гривень, пропоную. Пишіть, не всі, може, знають. Ну, хто в спільноті, то сьогодні вже пропонував. Класна річ. Коротше, використовуємо. Так, Антоніна сьогодні до вас поїхала БМВД. Трошки раніше, ніж ми домовлялися. Зараз покажу, який БМВД. Не лякайтесь. Тепер БМВД для курей несучок має таку консистенцію.
Ви бачите, що тепер, коли ви отримаєте БМВД, ви бачите, що як виглядає соєва макуха. Так, як виглядає гранулка, там люцерний кусочок. Так, а де в нас? Ага, хвилиночку. Як виглядає соняшникова макуха. Тобто, коли ви отримуєте тепер корм чи БМВД від мене для продуктивної курки, ви бачите, темніє, не так уж видно. Ви бачите, що лежить внутрі. Ви не отримуєте пилюку, де не зрозуміло що. І для, от теж макушка, для продуктивної курки, для дорослої курки це, ну, дуже їй подобається крупний помол. Ну, а тепер готовий корм. Теж сьогодні поїхав, там не пам'ятаю, 90 кілограм. О, так, має отакий от помол. Тепер все крупненьке. Ви все бачите, що лежить в кормі. Отак він виглядає. Протестував на своєму господарстві, відправив у місто Чернігів. Там теж людина в захваті, просто <laughs> каже, кури бігають, від годівниць не відходять. Ну, шикардос. Просто получилось дуже-дуже смачно і дуже класно. Отакий БМВД, отакий корм, но саме тільки для продуктивної курки. Для розвитку там трошечки крупний, але трошечки поменше буде помол. Замовляйте, побачите. Резонне питання зараз у багатьох, особливо <laughs> у хейтерів буде. Навіщо ти цим все займаєшся в плані там щось вигадуєш, якісь помоли? Гранулюй да і все. Ну чого ти, <laughs> що ти там, коротше, схаменись. Ні, я шукаю свою нішу, я майже її знайшов і я хочу її зайняти. А ніша, як, я навіть не знаю, як її назвати, для тих господарів, хочу продавати корм для тих господарів, які хочуть отримати корм, взяти його в ладоні, як я тільки що показав, і все побачити. Тобто ні в гранулі, не зрозуміло, що ми туди пхаємо, може пилюку якусь я в складі там підметав і туди в гранулу, а може туди тирсу щось запихав, <laughs> чи щось таке. Відосики є, мені хтось кидав на Viber, що люди просто солому пхали. Ну, коротше, в гранулі ми нічого не бачимо, тут все бачимо. Я хочу, щоб господар хоче отримати від мене корм для своїх улюбленців. Є ж люди, які тримають курей, наприклад, не тільки для бізнесу, а для задоволення, для натхнення, для душі. Вони хочуть годувати їх теж класно. Вони беруть на ладошку і там бачать, о, що є, ячмінь, кукурузка, пшениця, потім овес там буде, люцерочка, макушка. Ну, все класно, він все бачить.
І я хочу зайняти ту нішу, щоб от для таких господарів продавати корм. Так же саме БМВД. Люди всі звикли, що купляють БМВД, а воно просто пилюка. Просто звичайна пилюка. Так, ну я не кажу, що він поганий, ні. Там все збалансовано, але потужності так устроєні на виробництві, що гратись там якимись решетами, міняти ніхто не буде, тому що всім треба об'єм і гроші. Сашко поки що грається і, дай Боже, буде далі гратися. <laughs> Міняє решета, <laughs> витрачає свій час, ну якби отак. То БМВД теж отримала людина і бачить, що там і як. Може сказати: "Сашко, ну що ти там, ти висівок, короче, бахнув, капець багато. Як ти так дорого коштує БМВД, а там типа одні висівки?" То я хочу зайняти цю нишу і гадаю, в мене це виходить, потрошечку виходить. І як я казав, що я бачив, як корм виглядає за кордоном. Ви пам'ятаєте відео, я вже декілька разів на нього посилання кидав, кусочки від нього. 21 рік моя рідна сестра з Німеччини прислала кілограм корму, я його знімав, його рецептуру викладав. Ну, хто давно на каналі, все це бачили. Хто ні, подивіться, 21 рік, кінець літа чи ні, осінь вже була. Там німецький корм, не пам'ятаю назву, десь в опису до відео, чи тут вставлю, як називається це відео. Як там виглядає корм? Ну, він дуже от такий от помол. Тому я стремився к этому, і от я майже прийшов. До речі, курка полюбляє завжди крупний помол, завжди вибирає все крупніше, і потім у всіх питання, а що робити з мучкою, яка залишилась, а що з цим борошном робити, як, то в такому помолі його менше. І, звісно ж, опять же питання, чому я не гранулюю, не тому що туди можна в гранулу щось заховати чи щось. Ні, я хочу пропонувати альтернативу, скажімо так. Є гранула, є домашній корм, це мішанка, і є професійний збалансований корм у вигляді мішанки. От буде третя, <laughs> це буду я пропонувати. Чому ще не гранула, я вже казав, якщо ми не вдома працюємо, а виходимо, як я буду виходити у люди за своє приватне подвір'я, то там кіловат енергії 7,50 і більше, мабуть, буде більше. Потім я дуже така прискіплива людина в плані праці. Я дивлюсь багато блогерів, ну, я, може, на них не підписан, але дивлюсь. І от вони там кажуть, от гранулятори стоять такі козирні, класні гранулятори. І там, я не знаю, матриця там 200, 250, Бог його знає, не знаю, короче. І от вони кажуть, ми там давимо, і він ладошки підставляє, гранула сипеться прямо у мішечок, він його, как бы, видать, він встигає в таку погоду охолонути, він його застрочує, і от я там пру-пру.
Такий комбікорм я би в житті, ну, якби я робив, я вже казав, що по-любому вібростол. Після гранулятора по-любому вібростол. Тобто от вони підставляють ладошку, якщо ви от колись так подивитесь, як вони підставляють, скільки там мучки йде, це все в мішок. Якби я робив гранулу, то ви б отримали крупку після плющилки. Тобто я робив би крупну гранулу, потім плющил, потім вібростол із трьох сіт, потім все повертав до гранулятора, і поки не була ідеальна крупка. Це для старту. Якщо звичайна гранула для гровер, там, наприклад, чи, то б хоча б решета, щоб мучку опять пустить в этот. Я не знаю, процентів відсотків 80 цього ніхто не робить. Тому це електрика, це великі вкладення грошей. Та й взагалі, а <laughs> хто займе нішу для господарів, котрі хочуть в долоні подивитися на корм? Ну, от Сашко буде, який займе. Це <laughs> трошки, да, хотів таке маленьке відео на 3 хвилинки, вийшло як завжди. Все. Буде щось нове, буде щось класне, буду знімати, будемо робити розпаковку, будемо тестувати. Буде все класно. Не буде прям супер-супер, там не буде тензодатчика, поки що не буде тензодатчика під кормозмішувач. Ну, все розповім, чому, як і як воно буде. Все. Слава Україні! Дякуємо ЗСУ. Пока.